Концепцію реформи місцевого самоврядування, а саме децентралізації влади, вже розроблено. Нині її презентували керівникам регіонів України.
Ми хочемо максимально передати вниз всі повноваження, в тому числі передати фінанси, фінансові інструменти для формування бюджетів знизу вверх. Ми маємо сьогодні повну залежність територіальних громад від центру, розбалансовану систему місцевого самоврядування, як наслідок слабкі громади.
Змінювати систему будуть так. На рівні регіону утворять виконавчий комітет обласної ради. В районах такий же виконком плюс ще рада громад. Базовий рівень компетенцій закріплять за громадами. Це економічний розвиток, планування території, будівництво, благоустрій, первинна ланка охорони здоров'я, садки та школи, муніципальна міліція, комуналка, культура і спорт. Райони утримуватимуть об'єкти спільної власності, відповідатимуть за інтернати та вторинну ланку медицини. На рівні регіону вирішуватимуться питання планування розвитку міжрегіональної транспортної інфраструктури, спеціалізованої меддопомоги, вищої освіти. ОДА перетворять у державне представництво з контролюючими функціями. Щодо коштів, то до 30% в бюджеті регіону залишатимуться надходження від податку з доходів фізичних осіб, податку на прибуток, екологічного податку, повністю кошти від єдиного земельного та місцевих податків і зборів. Відразу свої зауваження надає Одеса.
Піддається сумніву необхідність створення на районному рівні районних представництв. Мені здається, що можливо б зосередити ці функції на рівні області чи регіону, як ми зараз визначаємо. І ця достатньо могутня структура могла би займатися питаннями контролю. Державні представництва здійснюють виконавчу владу. І знову буде диктат над виконавчими структурами місцевих рад.
Запоріжжя застерігає від необдуманих кадрових призначень.
Я имею в виду согласование кадров, особенно государственных структур на областном уровне и на местном с местной громадой. Я хочу вам сказать, что за 2 месяца моей работы ни один так и не назначен представитель областных структур всупереч мнению нашей громады. Нам уже начали присылать без согласования удивительных людей. То есть наплевательское отношение, я считаю, что нужно закрепить. Без согласования с громадой таких кадров нам не нужно.
Наразі, каже віце-прем'єр-міністр України, концепцію реформи оприлюднили для обговорення та удосконалення. Окрім того, уряд планує визначити механізм відповідальності органів місцевого самоврядування перед виборцями і державою.